Слухайте, відкриваємо фірму клуб голубих любителів анальних самотиків. Що розміщуємо рекламу в якомусь журналі для геїв? Типу, це новинка в гомосекс індустрії. що цей самотик усім дрючкам дрючок? Що він найсучасніший і найдієвіший? Гарантуємо результат або повернемо гроші. якусь таку фігню. Ціна 25 фунтів за штуку. Це ніщо порівняно із задоволенням, яке отримає споживач. Але чеки вони надсилатимуть на адресу фірми з іншою назвою. Щось невинне, наприклад, свердла, паяльники чи щось інше по 25 фунтів. У банку обмінюємо ці чеки на готівку. А тепер не цікавіше. Надсилаємо чеки на 25 фунтів назад з адреси іншої компанії, клуб голубих любителів анальних самотиків. З перепрошенням типу Америка не виконала нашого замовлення, бо запаси скінчилися. Цікаво, чи багато народу піде міняти чек на готівку? Ніхто не піде. Бо хто захоче посвячувати банківського працівника у свої анальні пригоди? і коли гроші будуть у нас тижнів за чотири.